Текст для цього відео написаний у Google Chrome, в Google документах, на MacBook і знятий на айфоні. І здається, що тут Microsoft взагалі ніде немає. Але насправді філософи намагаються з'ясувати, як компанії Microsoft вдається бути таким техногігантом впродовж п'ятдесяти років. Від створення екрану смерті до нейромережевої революції. Чому одні компанії так швидко зникають, а інші живуть десятки років? Філософи намагаються з'ясувати, які ж ідеї допомогли Microsoft постійно виживати. Бо у цьому році Microsoft п'ятдесят років. Заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Білом Гейтсом і Полом Алленом, Microsoft починала зі створення базової моделі програмування Altair Basic, яка стала першим успіхом. Але справжній прорив стався, звичайно, з MS-DOS, яка стала такою базою для всіх ай бі ем комп'ютерів. Windows згодом зміцнила позиції компанії, зробивши Microsoft майже монополістом на ринку Пе Ка. Однак цей успіх містив в собі небезпеку самовпевненості. Йозеф Шумпетер створив таку філософську концепцію, як творче руйнування. Вона каже про те, що нові технології неодмінно будуть руйнувати старі технології. І той, хто не адаптується, помре. Так могло статись і з Microsoft, коли, е, постала така вимога адаптуватися під епоху інтернету у дев'яності роки. Браузер Netscape захопив ринок, а Microsoft довелося терміново створювати Internet Explorer, щоб не втратити позиції. Це був перший серйозний сигнал. Бути на вершині ще не означає гарантію довічного успіху. І так, над Explorer всі постійно сміялися і сміються, але насправді це була прям неймовірно корисна програма, якою користувались усі люди по всьому світу. Ще серйознішим викликом став мобільний ринок. Apple зі своїм iPhone та Google з Android повністю змінили правила гри. Microsoft, яка була на вершині, мала б конкурувати з ними, але в Microsoft це не вдалося, бо Windows Phone, який був і в мене, я пишаюся цим, мені було насправді зручно ним користуватись, але об'єктивно Windows Phone взагалі не витримав цієї конкуренції. І про це нам каже філософська концепція інертності таких, е, великих якби компаній, в тому числі людей, наших установок, за чим постійно треба слідкувати, бо чим серйозніші і складніші системи ми створюємо, тим важче вони змінюються, вони піддаються цій інерції і не так швидко адаптуються до ринку. Тому і з'являється шанс у нових молодих гравців. Проте ключовий поворот настав у дві тисячі чотирнадцятому році з приходом нового сі і о Сатьї Наделли. Він зрозумів, що головна проблема Microsoft не технології, а філософія ведення бізнесу.
Ну і Microsoft хоча б завжди були так чи інакше естетично проти мінімалізму, який зараз приносить так багато проблем. У мене на основному каналі є величезне відео, де я досліджую мінімалізм з точки зору економіки, філософії, капіталізму, дизайну. От, підіть, подивіться, воно реально дуже цікаве. І тому Наделла поклався саме на нову філософію підходу до ведення бізнесу, не стільки на самі технології, якісь дрібні технологічні процеси і так далі. Він, наприклад, зробив ставку на хмарні технології, оцю Azure е, чи якось так. І це дуже важливо, бо він, типу, е, йшов в ногу з часом і не ігнорував це, як було тоді з браузерами, Netscape і так далі. Е, також вони по-іншому почали ставитися до open-source технологій. Тут можна згадати філософію герменевтики Гадамера. Здатність змінюватися, розуміння залежно від нових контекстів є ознакою мудрості і розвитку. І здавалось би, цю інерцію вдалося подолати, тому що у дев'ятнадцятому році саме Microsoft уклали угоду з OpenAI і взагалі інвестували е, в той чат GPT, який ми знаємо зараз. Тобто були якби на, на кінчику, на е, кінчику цього технологічного меча. Це рішення дуже чітко відповідає тій філософії синергії, коли дві організації створюють цінність, що значно перевищують їх окремі можливості. Бо Microsoft мали ресурси, мали е, якби ці гроші, знання, досвід, а OpenAI, як мала тоді компанія, мала той самий дух новаторства і е, те, що здатно подолати ту інерцію, яка могла бути у Microsoft. Якщо ми згадаємо Microsoft в ігровій сфері, так, з Xbox, хоча це невеличка частинка взагалі їх бізнесу, там теж вони роблять ставку на щось новітнє, тобто вони просувають цю саму технологію підписок, що Xbox Game Pass – це ви підписуєтесь там умовно за десять доларів на місяць і маєте ігри на будь-якій платформі, на телефоні, на PlayStation, на айфоні. Я впевнений, що вони будуть робити так, щоб ця підписка була усюди. І це знову ж таки новий підход до ігрової індустрії. Новий у тому плані, що раніше як в тебе є приставка, на ній виходять твої ексклюзивні ігри, і ці ексклюзивні ігри продають людям цю приставку, бо ніде в іншому місці ти не пограєш. Вони кажуть, ні, Xbox – це платформа для ігор, ти можеш грати будь-де. І це тільки, ну, якби починається, але мені здається, що вони зроблять так, що Xbox буде і на макбуках, і на айфонах, і на плейстейшенах, і ти зможеш купувати цю підписку усюди і грати усюди. Це знову ж таки про круту філософію того, що п'ятдесят років компанії, вона ніби такий вже старий для технологічної компанії, так взагалі е, От, якесь археологічне відкриття, можна сказати. Але вони все одно постійно думають про те, що буде далі, що буде в майбутньому. Тому основний урок Microsoft за останні п'ятдесят років – це урок постійної адаптації та здатності переосмислювати себе. Історія Microsoft – це історія постійної боротьби, падінь і злетів, адаптації і самопереосмислення. Воно доводить, що в сучасному світі виграє не той, хто сильніший, а той, хто гнучкіший. І, звичайно, величезна кількість ресурсів, банально грошей, команди і так далі, знань, досвіду, е, ну, наявність якби цієї монополії Microsoft і так далі, е, звичайно, забезпечують е, гнучкість цю, тому що певні провали їм не страшні. Xbox, е, ігрова приставка, може продаватися погано, але стійкість забезпечує якби материнська компанія з мільярдами і мільярдами доларів. Але так чи інакше, якби Microsoft не постійно вдосконалювались, не шукали чогось нового і взагалі не інвестували в нові технології, Microsoft би нині не існувало. Тому треба навчатися у таких компаній, як будувати не тільки свої бізнеси, а й навіть своє життя.